Його мами нема вже три дні на землі. Більше півроку нема її сина-солдата. Життя стало для неї нічого не варте. Її улюблений син, її сонце, пішов на початку війни добровольцем. Загинув під Лиманом в травні у нерівнім бою. Віддав наказ товаришам останній: «Вы уходите быстро, я прикрою». Його на колінах Луцьк зустрів. Він життя врятував багатьох побратимів. Спинилась російська кров у сержанта жилах. Матір проклинала росіян, плачучи на його могилі. Її син захищав Україну. Родичі в Росії сміялись їй у спину. Вона залишилась росіянкою для українців. Вона знала, її родичі ниці. Вона ходила сама по квартирі з його портретом. Кричала голосно: «Сереженька, где ты, где ты?!» Вона мріяла про ялинку собі на свято, та не витримала горя матір українського солдата.